Всім привіт! Сьогодні друге відео із рубрики "Корисні девайси з 3D принтера". Сьогодні девайс, мабуть, не дуже технічний, але все ж це той девайс, який дуже мене здивував, дуже мені допоміг і яким я хотів би поділитися з вами. Ось так це виглядає. Може, відразу не всі зрозуміють, що воно таке і для чого воно потрібно. Мабуть, ось так буде зрозуміліше. Зрозуміліше для тих, в кого є вдома душова кабіна. Цей девайс — це, по суті, надрукований на 3D принтері ролик для душової кабіни. Всі, в кого вдома є душова кабіна, прекрасно мене, мабуть, розуміють в тому плані, що ці ролики, на яких ковзають дверцята душової кабіни, вони дуже часто і швидко виходять з ладу. Основна проблема — це те, що всередині такого ролика знаходиться підшипник, він металічний, з часом він ржавіє. В мене ролики ось такого плану, ну, не переживають більше ніж півроку. Тому я до цього на AliExpress замовляв там дуже часто ось такі пакети роликів і дуже часто їх змінював, поки не знайшов ось такі модельки друкованих колес. Давайте відразу до розмірів. Колесо, яке замовлене з AliExpress. Наружний діаметр 22,5, внутрішній 5 мм. Друковані на принтері, внутрішній 4,5, ну і 24,5. Інше колесо 22,5 і 4,5. Розміри трішки пригають, але це все залежить просто від пластику, яким друкувати, та від вашого 3D принтеру, від його точності. Але скажу відразу, що всі ці розбіжності на роботі ніяк не відображаються. Також з приводу ковзання, якщо тримати в руках, то, звичайно ж, на підшипнику колесо ковзає набагато краще, ніж пластикове. Але на дверях, знову ж таки, різниця не відчувається, особливо після деякого часу, тому що, знову ж таки, ці швидко ржавіють, закисають, і вони вже не ковзають, а просто труться. Ці в мене вже біля року, я спеціально друкував декілька варіантів, декілька от таких різних діаметрів, ставив відразу на двері і вже рік безпроблемно користуюсь. Ніякої ржавчини в душовій кабіні, ніяких скрипів, закисання дверей, нічого такого в мене зараз немає з такими колесами. По друку, знову ж таки, все дуже просто. Друкуєте з PG, PLA, без різниці. У мене тут це PG, це PLA, працюють однаково добре. Друкуються швидко, друкуються безпроблемно. Єдине, що після друку я знімаю колесо, затискаю його всередині гвинтом, тримаючись за цю верхню частину, зажимаю в шурупокруті і трішки даю притертися пластикові. Після притирки я додаю мастило. А мастило я взяв найгустіше, яке просто може виходити зі шприца через голку. Тут для мастила є отвір. Засовуємо туди голку, буквально трішечки мастила додаємо, знову прокручуємо, щоб розподілити мастило всередині. І все. І колесо готове до експлуатації. Ну і на кінець повторюся, ці колеса мене виручають вже близько року, ніяких проблем з ними немає. До таких колес я вже точно не повернуся, тому що такі колеса в мене жили близько півроку, а то й менше. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!